Всім вітання! Мене звуть Анжела Тимченко, я директорка Ніжинського міського молодіжного центру. І на прохання Агенції сталого розвитку ХМАРОЧОС, які є партнерами програми «Добре», та особисто Ірини Ткаченко, я хочу поділитися, мабуть, нашим секретом успіху, як, власне, ми спільно з активною молоддю міста Ніжина змогли реалізувати адвокаційну кампанію зі створення комунального закладу Ніжинський міський молодіжний центр. І дуже символічно це відео я записую саме в день народження молодіжного центру, сьомого травня, сьогодні, коли я записую відео, нам п'ять років. Так от, все почалося з того, що в межах програми «Молодіжний працівник», коли ми проходили навчання на довготривалому курсі спеціалізованому тренінгу «Громадянська освіта», ми отримали завдання промоніторити потреби молодих людей. І, ну, дізнаюся, раніше я такого не робила. Завдяки програмі «Молодіжний працівник» я дізналася, як це робиться. І ми опитали молодих людей Ніжинської громади, які відповіли, власне, в результатах, що більшості не вистачає безкоштовного вільного простору для всебічного розвитку. Респонденти у нас були молоді люди віком від тринадцяти до тридцяти шести років. І проаналізувавши ці результати, ми вирішили, що ага, тобто, мабуть, те, що хочеться нашій активній, на той момент лише ініціативній групі зі створення громадської організації, лабораторії ініціативної молоді та активістам, активісткам Ліги старшокласників Ніжина та Молодіжного банку ініціатив Ніжина. Це ті три команди, з якими ми об'єдналися. Нас насправді було не дуже багато, але ми були, як то кажуть, наші люди всюди. Ми хотіли на той момент вже створювати щось на кшталт молодіжного простору, молодіжного центру, ну але як хотіли? Ми проходили різноманітні навчання, підсилювали свої, свою експертизу і вивчали досвіди, як це працює в інших областях, в інших громадах. Так от, отримавши результати такого онлайн-опитування, це була Google форма, ми вирішили провести фокус-групу. А на фокус-групу ми зібрали представників учнівської, студентської молоді, громадських організацій, працюючу молодь і ще раз провели це опитування, але більш глибше копнули. Ми запитали у молоді, що по дозвіллю, які можливості є, який вільний час, скільки часу готові там приділяти для свого відпочинку, чого бракує в місті, які можливості для відпочинку є, чого би хотіли. І молодь на фокус-групі сказала, озвучила думку, що а, хотілося б, щоб в Ніжині був молодіжний центр. Ми не могли не зацепитися за цю озвучену думку. І, власне, запитала, що б вони хотіли бачити в цьому молодіжному центрі, яким би вони хотіли його наповненням наповнити, вибачте за тавтологію.
І які би активності вони самі б хотіли допомагати організовувати, тому що жодних рішень про молодь без молоді, і молодіжний центр, не секрет для вас, наповнюється ініціативами молодих людей, які приходять не лише як відвідувачі і відвідувачки, а й як повноцінні партнери, як молодіжні працівники і працівниці теж. І ті результати, які нам дала ця фокус-група, дуже сильно нас надихнули. Одразу спойлер, всі ці результати ми підрезюмували, і вони лягли в основу міської цільової програми утримання і забезпечення діяльності комунального закладу Ніжинський міський молодіжний центр на п'ять років. Так, і така програма в нашій громаді існує. Це окрема цільова програма для молодіжного центру. І з цими результатами ми пішли у відділ молоді, відділ у справах сім'ї та молоді. І колишня керівниця відділу молоді почула нас, звісно, підтримала нашу ініціативу, і спільно з нею тихесенько ми пішли до заступника міського голови колишнього, тому що це було п'ять років тому. А на що, чесно скажу, мені одразу відповіли: Тимченко, ти наглієш. А я кажу, ні, дивіться, не я, а хоче молодь. Ось результати дослідження представили і Google форми, і фокус-групи. Він зацікавився, почув і сказав, а ви знаєте, я кажу, так почекайте, у нас ще є, ось дивіться, приклад, типове положення про молодіжний центр, є приклади статутів молодіжних центрів інших громад, які ми взяли в відкритому доступі. Також, що ми мали? Ми мали лист підтримки від Міністерства молоді та спорту, які підтримували нашу ініціативу зі створення комунального закладу молодіжного центру в Ніжині. Також ми отримали лист від Асоціації молодіжних центрів України, які підтримували, висловили підтримку нашій ініціативі. І, ем, да, зрозумівши серйозність наших намірів, нам сказали писати листа до міського голови від імені громадської організації з проханням розглянути можливість створення такого комунального закладу в Ніжині. Офіційний лист почули, побачили, дали вказівку відділу у справах сім'ї та молоді вивчити це питання. Звісно, ми як ініціативна група не стояли осторонь, ми долучалися до цього адвокаційного процесу, бо проект статуту ми створювали разом, ми працювали, переконували депутатський корпус, тому що саме депутати на сесії міської ради приймали рішення про те, бути молодіжному центру в Ніжині чи не бути. Три місяці тривала ця адвокаційна кампанія, ці перемовини, бо вони були різними. Звісно, нам допомагали, як ми називаємо це, депутати дружні до молоді, <laughs> які підтримували нашу ініціативу.
Було нелегко, особливо нелегко було на бюджетній комісії, тому що питання стосувалось грошей, а Ніжин у нас місто дотаційне і це зайві кошти з бюджету, ніхто не розумів, що таке молодіжний центр, чому це не калька позашкільного закладу, чому це не культурний заклад, чому, чому це щось інше, і воно має сенс на існування. Ми застосували всі аргументи, які мали, і навіть більше. І тут вже нам на руку пішли навички комунікації зі стейкхолдерами, формування ключових повідомлень, моніторинг їхніх потреб, інтересів та пошук дотик, точок дотику. І нас таки почули. І за три місяці від початку нашої адвокаційної кампанії перед Новим роком депутати на сесії проголосували за створення комунального закладу Ніжинський міський молодіжний центр. Далі десь через місяць чи півтори місяці нас біля ста молодих людей зібрали в міській раді, запропонували всім бажаючим подати свої кандидатури на посаду директора. Ці документи приймав відділ молоді. Ще через місяць нас знову зібрали кандидатів, вже зібрали разом з молоддю в міській раді, де ми озвучили свої стратегії бачення розвитку молодіжного центру. Молодь голосувала, дев'яносто відсотків голосів були за мене, і міський голова колишній почув, підтримав цю ініціативу, і мене призначили на посаду директора молодіжного центру. І, власне, це про те, що це кейс успішної не лише адвокаційної кампанії, а класних перемовин, співпраці, синергії заради того, щоб робити молодіжну роботу, молодіжну політику якіснішою і щоб молодь ставала більш видимою в громадах. Тому а, рада була поділитися нашим кейсом, успішним, сподіваюся, та, власне, маємо підтвердження. Щодня підтверджуємо те, що не даремно ми були створені, не даремно в нас повірили. До речі, адвокаційна кампанія зі створення молодіжного центру нашого стала, війшла в топ десять кращих практик молодіжної роботи в Україні в дві тисячі дев'ятнадцятого року. Будемо раді бачити вас у нас в гостях в чарівному, гостинному, історичному, містичному і такому неймовірному Ніжині. Залюбки поспілкувалась би з вами наживо, тож до зустрічі.